Аліна. Ого.
Виходить Ектор, каже, і знову Аліна. Я думаю, пожалуйста, давайте вже щось зробимо, я вже не можу. У мене просто, ну, серце реально вистрибувало. Я заходжу, і там стоїть Валерія. Думаю, тю, що таке?
Стою я, Аліна каже: все, добрий вечір в студії.
І в студії кажуть нам.
Окей. Saben,
Ситуації у вас досить схожі.
hay muchas
Ви обидві старались, але не впорались зі спеціями.
¿Qué tan serias ustedes?
Ми дамо вам ще один шанс. Але платою за цей шанс буде обмеженість ресурсів.
Я вже починаю крутити в голові рецепт Наполеона, рецепт медовика, вафельного торта со сгущенкою. Я вже крутила всі рецепти, які я знаю.
Продуктів ми вам не дамо. Продуктів ми вам не дамо. Продукти вам доведеться випросити у тих учасників, які зараз готують на кухні. У вас буде 30 хвилин, щоб приготувати нову страву, в якій ви маєте виправити свої помилки. Ви готові?
Так? Ні. <laughs>
Час пішов.
Просто так піти, зібрати свої сумочки і піти додому. Ні-ні-ні, такого не буде. Я хоча б спробую, а не просто встану і піду. Ну що це таке? Ні, це не про мене.
Медленно-медленно відкривається оця двері, а я розумію, що треба бігти, вже треба бігти, рвати ті продукти, забирати у когось щось. Так, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка.
І я думаю, все, треба біжати, хапати, думаю, просто бігом, бігом, бігом.
Підбігаємо до учасників, кажу, дайте хоч що-небудь. Дивлюсь, курки у нього багато лежить. У нього такі три реально здорові філе.
Бери, бери, бери. Що?
Стратегія така. Шукаю головний інгредієнт, від чого я буду далі танцювати. Я побачила вирізку і думаю, о, зараз це буде. Тобі все потрібне.
Бери, якщо потрібно. Ось. Що тобі, це нормально?
Можемо порізати оце?
Де ви? Бери.
Давай.
Вона красива така була ця вирізка, прям красива. Я дивлюсь, вона рожевенька, і вже її учасник до мене обробив від всяких шкірочок. Я думаю, боже, моя ж ти буська, думаю, дякую, дякую. Я думаю, все, оце буде тартар. І я бачу у інших учасників інгредієнти. Можна я один чесник?
Да, конечно.
Один чесник.
Масло вже не треба, що дивись.
Можна взяти масло?
Да.
Я візьму масло. Я дуже вдячна учасникам, що вони просто отак от віддавали продукти. У кого є каперс?
У мене. Вот. Мені ну, типа, возьми.
Я
Давай, нет, давай я вот так возьму, забирай.
яйця взяла.
Вона набрала класний набір продуктів, вона взяла вирізку говяжу, щоб зробити тартар, були каперси. Ну, типу, це така виграшна дуже страва. Я зібрала одну картоплю, я зібрала філе куряче, два яйця, цукіні, грибочок, чеснок, сирочок, помідорчик. А в підсумку у мене вийде куряче філе з сиром, пюре картопляне з грильованими овочами.
Як на мене, трішечки запросто. Я взагалі не дуже люблю працювати з філе, тому що вона для мене запроста. Ну, типу, філе. Типу, ну, філе та й філе.
Дуже хочеться, щоб спрацювало. Наша версія така, що ми дуже гарні з Аліною.
Ми просто найкрасивіші, і тому вони вирішили перевірити, хто з нас.
Найкрасивіші, тому ж ми